Знаєте, абсолютно всі дивляться новорічні привітання президента, але виявляється, що є люди, які вважають, що їм є що додати до цього звернення. Тож давайте саме на такого і подивимось.
Чуєш? Танюха, іди. Щас буде прямо перед Новим годом 10 хвилин хриплого оптимізму, за якого ти голосувала.
Знаєш, Толя, да якби не він, то це...
Слушай, пожалуйста, не начинай, якби не він. Що ти стє, якби не він? Все, тобі наливати чи ні?
Не треба, почекай, в мене ще 5 хвилин курочка запікається, почекай.
Хорошо, жду. Жду, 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 жду. О! Чуєш, Танюха? Щас твій боневтік зелену футболку поміняє на красиву новорічну зелену куртку. О, що я казав. Значить так, якщо ти зараз начнеш з фрази «Дорогі українці», вип'ю.
Дорогі українці,
Благодарочка.
добігає кінця ще один важкий рік для нашої історії.
Конечно, важкий. Задобався відосики свої писати, да?
Рік нових викликів та випробувань.
Да. Там по-любому десь картинку поставив, що ти з Києва, а сидиш, знаєш де, десь в Європі сидиш, в бункері, що. Це всі знають.
Але ми не втрачаємо віри. Ми переможемо темряву, бо за нами світ. Ми стрімко рухаємось в бік Євросоюзу.
Угу. Тільки не на фурі рухайся. Не пустять. <laughs>
Ми продовжуємо чинити опір російській агресії та місцями переходимо в контрнаступ.
А якщо дивився мої тіктоки з приводу контрнаступа, то ці свої відосики вже б з Криму писав би.
Але, на жаль, я та Залужний не дивилися тіктоки Анатолія Галушка. Так би це новорічне звернення я б казав вже з Криму. Горілка нормальна, не пальона.
Да? А звідки тоді ці звуки в моїй башке?
З екрану, Толя.
Блін.
Толік, досить переключати канали.
Запас міцності і надійності, який був створений з 14 по 19 роки, дозволив нам пережити всі ці неприємності.
Та ну нафіг.
Все, наклацався?
Блін, пане президенте?
Та чого так офіційно? Давай, як ти звик. Зелебобік, Вован бо не втік, клоунокомандувач. Так ти мене називаєш.
А звідки ви це знаєте?
Анатолій Галушко, або як ти підписаний на Фейсбуці, Толян Пивозавр. 85-го року народження, який проживає на зйомній хаті у Києві на вулиці Райдужна, 54, за рахунок мами. Знятий з військового обліку, але це дописав сам ручкою. Толясік, підійди до вікна.
Ага, да.
Подивися, що-небудь відбувається.
Ні, наче все нормально.
Ну так якого хрена ти мені під кожним відео пишеш, подивись хоча б у вікно, що в країні відбувається? Що, Толік? Думав, я коментарі під своїми відео не читаю.
А що, читаєте?
Так, там же так багато від тебе корисних порад. Щоб прорвати лінію Суровікіна, треба просто її обійти. Петиція не збивати вночі шахеди, бо заважає спати. Скинути Юзіка на Москву, як бомбу малюк американці на Хіросіму. Нічого не забув.
Ні.
От і добре. Я повернусь до звернення.
Да, будь ласка.
Інші українці чекають. Всі наші плани контрнаступу були хибними. Тому беру до уваги план Толіка, який він розробив, поки чекав повітряну тривогу, щоб почати таксувати. Окрім того, я надав доручення Залужному суботу та неділю ставити війну на паузу.
В смислі?
Ну, ти ж написав, що втомився від війни і тобі треба відпочивати від новин. Тому на цей час по телевізору буде йти єдиний марафон охоти та рибалки.
Ви просто не так все зрозуміли, ну, розумієте? О, а це що за...
Це Буданов повернув тобі гроші за плавки, бо він тобі обіцяв Крим вже цього літа.
Ха. Я всі ці гроші кину донатом на Збройні Сили України.
Толік, а ти що, не в курсі? Не треба більше донатів на зброю. Я підписав наказ, за яким земельна ділянка Леоніда Кучми буде перекопана повністю. Бо з надійних джерел Толясіка там 100% захована хоча б одна атомна бомба.
Ну, я б заховав би.
Я обіцяю, замість мене щоденне вечірнє звернення записуватиме гола Даша Астаф'єва. Бо, як каже Толян, я все одно якийсь порожняк гоню, а так хоч приємно подивитися буде.
Тільки не сильно кричіть, бо мене щас Танюха може почути.
Ну, і вишеньку тобі на тортик. Як ти і хотів, я почну матюкатися в своїх зверненнях, щоб вони були більш емоційні. Толясик, ось так буде добре, блядь.
Ага.
Ну і заїбсь.
Дякую за увагу. Слава Україні!
Ага.
Шуага!
Героям слава!
Отак вже краще.
Ага.
Що ж, наступає новий рік, тому 5, 4, 3,
Ой, чекайте, не налив, не налив, чекайте.
3, 3, 3, 3,
Все, можна.
2, 1. З Новим роком, Толік!
З Новим роком, пане президент.
А ти знову з телевізором розговорював, да?
Ти не повіриш.
Ну, слава Богу, вже тепер хоч включеним.
Але тільки що спілкувався з президентом України.
Прогрес.
Він мені відповідав прямо з телевізора. Представляєш, Танюха?
Що, вже хряпнув, да?
Між прочим, Зеленський сказав, що водка не пальона.
А, ну, не пальона.
Да.
Ну, як сказав, що не пальона, то ти її пий. А мені пойди, пожалуйста, шампанське принеси з холодильничка.
Ага, хорошо.
Дякую, пане президенте.